21 липня. Неділя. Смертоносний вітер єресі. Постарайтеся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. 2 Тимофія 2:15. Біотероризм – загроза нового рівня для американського суспільства. Смерті від спор сибірської виразки, які пересилалися поштою, показали нашу уразливість перед хворобою, про яку раніше ми практично нічого не чули. А що сталося б, якби якийсь терорист отруїв нашу воду? Або божевільний маніяк з літака для розпилення добрив розсіяв якусь отруйну речовину в небі над переповненим глядачами стадіоном? Отрута, розсіяна в повітрі, може забрати десятки тисяч людських життів. Єресь може призвести до таких самих згубних наслідків. Коли вітер, що несе із собою чуму єресі, проноситься по церкві, багато хто з Божого народу виявляється зараженим смертельною духовною хворобою. У всі часи церкві доводилося боротися з різною єрессю. Павло попереджав молодого Тимофія про людей, яких звали Гіменей і Филит, котрі відвернули декого від віри. 2 Тимофія 2:17. Він звертається до церкви в Галатії з такими словами: «О, нерозумні галати! Хто звів вас не коритися істині?» Галатам 3:1. Павло дуже непокоївся про церкву, бо в неї проникали юдеї крайніх поглядів, які вважали, що спасіння можливе тільки за умови виконання юдейських законів, а не завдяки вірі в Христа. Багато хто збився зі шляху і занапастив свою душу через цю єресь. У своїй відомій проповіді про ознаки останнього часу Ісус сказав: «Стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: „Я Христос", і багатьох зведуть». Матвія 24, 4, 5. Елен Уайт також писала: «Швидко наближаються дні великого сум'яття і замішання. Сатана, який зодягнувся в ангельський одяг, спробує, якщо можливо, спокусити і вибраних. Буде багато богів та панів, подують усякі вітри вчення». Як ми можемо уберегти себе від омани батька всілякої неправди? Ось три принципи, які дав нам Бог. Любіть істину. Ісус сказав: якщо хто хоче чинити Його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе.
Івана 7:17. Присвятіть своє горде серце тому, щоб виконувати Божу волю. Друге. Пізнайте істину. Ісус сказав: «І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Івана 8:32. Знання істини здатне звільнити нас від сатанинського обману. Третє. Проповідуйте істину. Коли Ісус покликав своїх учнів іти за Ним, Він знав, що виконання Його волі і проповідь Його істини зміцнять їхню віру. Ось секрет, який може захистити нас від згубного впливу єресі. Любіть істину, пізнайте істину, проповідуйте істину, і ви твердо стоятимете в істині.